Виконуємо вправу один з розділу «Діємо» до теми двадцять три за підручником «Інформатика шостий клас» авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять третього року випуску. Відкриємо програмне середовище Scratch три. Спрайт один рудого кута зразу вилучимо, для цього натискаємо на ось цей кошик, то додамо інший спрайт. Для цього натискаємо кнопку «Обрати спрайт». І нам потрібний спрайт Ball. Вибираємо його. Змінимо також тло сцени. Для цього натискаємо кнопку «Обрати тло». Опускаємося в самий низ і нам потрібно ось це тло. X Y grid тридцять пікселів. В даній сцені зроблено так, що довжина сторони квадрата рівна тридцять кроків. Наш м'ячик буде переміщатися випадковим чином з кроком тридцять. Тобто його центр буде розташований на перетині клітинок. Ось тут в цій точці знаходиться центр сцени, який має координати ікс нуль, ігрек нуль. Ось тут ви можете побачити координати даного спрайта і переконатися, що три клітинки – це тридцять кроків. Я не розташував точно по центру. Бачите, що ось сюди від'ємні числа х, от сюди х додатнє, по осі y вверх додатнє, вниз від'ємні. Найменше число, яке може бути, це мінус двісті сорок по х, максимальне двісті сорок по y, мінус сто вісімдесят до ста вісімдесяти. Отже, наша програма буде розпочинатися тоді, коли ми натискаємо зелений прапорець в область скриптів, в область коду, з групи події, перетягуємо блок, коли зелений прапорець натиснуто. Ну і нам потрібно задавати випадковим чином координати x, y. Отже, створимо змінні, переходимо в групу змінні, натискаємо «Створити змінну». Перша змінна буде називатися x, а друга змінна буде називатися y. Надамо деякого значення змінні x. Ось тут відкриваємо список, вибираємо змінну x. Ну і ми повинні задавати значення x випадковим чином, але з деяким кроком, а саме тридцять. Як ми говорили, щоб кулька завжди ставала на перетині клітинок. Для того, щоб так зробити, скористаємося оператором добуток. Ось тут напишемо тридцять. Тобто у нас буде крок тридцять, а далі додаємо випадкове від. Ну і вибираємо тут від мінус семи до семи.
Отже, бачимо, що в нас може бути, наприклад, якщо число один, тридцять множимо на один, виходить тридцять, якщо число сім, то тридцять множимо на сім, двісті десять. Тобто не може випасти число, наприклад, просто вісімнадцять. Може бути або нуль, або тридцять, або шістдесят, ну і так далі. Ну і від'ємні числа аналогічно. Аналогічно для y, щоб було швидше, продублюю правою кнопкою миші по блоці. В контекстному меню, що відкрилося, вибираю дублювати, вибираємо Y. Тут також крок тридцять, ну але в нас вже від мінус ста вісімдесяти до ста вісімдесяти, значить беремо мінус шість, тридцять на шість буде сто вісімдесят. Якщо точніше на мінус шість, то буде мінус сто вісімдесят, а тут сто вісімдесят. Далі нам потрібно перемістити м'ячик в точку з даними координатами, з координатами X, з координатами Y. Зверніть увагу, до речі, що зараз ось ці координати відображаються на сцені, змінні, якщо точніше. Давайте їх приберемо, для цього знімаємо ось ці прапорці. Після цього користувача потрібно запитати, де кулька по горизонталі, і ви повинні ввести відповідь з клавіатури. До речі, переконаємося, чи в нас працює. Так, все добре. До речі, ось тут ви можете зараз побачити, які зараз координати X, Y. Тобто це ніби як підказка. Ну, якщо ми візьмемо на всю сцену, то цієї підказки не видно. Отже, запитати і чекати. Запитуємо, де кулька по горизонталі. Бачите, з'являється ось таке поле, де будемо вводити відповідь. І натискаємо після цього клавішу Enter або ось цю кнопку. Ну і потрібно перевірити нашу відповідь. Якщо в нас відповідь відповідає зміні X, значить повинні сказати молодець. Скористаємося розгалуженням, виберемо повне розгалуження, якщо то інакше, в даний шестикутник потрібно ставити умову. Нам потрібно перевірити рівність, значить вибираємо оператор дорівнює. І якщо відповідь, яку ми вводимо з клавіатури, дорівнює зміні X, то в цьому випадку кулька говорить молодець. Зрозуміло, ми можемо не вгадати, значить потрібно знову перевірити умову. Додаємо ще одне розгалуження повне, якщо то інакше. Якщо наша відповідь буде більше змінної X, То в цьому випадку говоримо лівіше, тобто кулька буде лівіше значення, яке ми вказали. Ну і, можливо, ще один випадок. У всіх інших випадках, якщо і не рівне, і не лівіше, у нас буде правіше. Отже, вітку інакше додаємо правіше. Давайте перевіримо, чи працює. Давайте введемо спочатку правильно. Бачите, раз, два, три, чотири клітинки. Це у нас сто двадцять. Але вліво, значить мінус сто двадцять. Молодець. Тепер введемо якесь значення правіше. Значить, показує, що кулька лівіше. Все працює. А якщо ось так, то показує правіше. Так, все добре. Аналогічно потрібно зробити для змінної Y. У нас код буде схожий. Отже, ми ось це дублюємо. Питаємо тільки, де буде кулька по вертикалі. Ну і зрозуміло, перевіряємо зміну Y, чи ми вгадали. Якщо вгадали, значить молодець. Якщо відповідь буде більше Y, значить ми говоримо нижче, тобто кулька буде нижче значення, яке ми вказали, ну інакше буде в нас вище. Ну і ще за умовою завдання сказано, що по завершенні на екрані потрібно, щоб відображалися дані про точне розташування кульки. Можна зробити так, що кулька буде говорити свої координати, ну але ми зробимо по-іншому. Тобто просто, щоб ось ці координати змінні відображалися на сцені. Отже, спочатку зробимо так, що коли ми натискаємо зелений прапорець, якщо вони раптом вже відображаються, то ми їх ховаємо. Ховаємо зміну X та Y. Ну а після того, як ми ввели значення і була виведена відповідь, ми показуємо. Тут показуємо X, тут показуємо Y. Ну, ще раз перевіряємо. Так, змінні зникли. Вказуємо яке значення. Ну, давайте правильно. Щось молодець не сказало. Так, давайте вернемося назад. Так, воно насправді сказало, але сказало просто зразу. І перейшло далі по коду. А нам потрібно, щоб говорило протягом двох секунд.
Отже, додаємо ось це. Говорити молодець протягом двох секунд. Ну і зрозуміло, сюди так само. Давайте ще раз спробуємо. Так, по горизонталі. Це в нас мінус двісті десять. Так, говорить же молодець, добре. Ну і по вертикалі ведемо будь-що. Так, змінні відобразилися. Якщо хочете, можете зробити так, що змінні відображаються в самому кінці. Ну, але думаю, так краще. Тепер давайте збережемо проєкт. Спочатку його назвемо Окомір. Нижнє підкреслення і введіть своє прізвище. І зберігаємо на комп'ютері. Файл вивантажити на ваш комп'ютер. Зберігаємо у власній папці, закриваємо Scratch. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!